Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. З північних боліт прийшла інформація про ще одне бойове застосування нашої нової крилатої ракети «Фламінго». Це сама потужна українська зброя, вона має боєголовку більше тисячі ста кілограмів вибухівки, і воронка від такого вибуху буде діаметром до п'ятнадцяти метрів і глибиною до десяти метрів. Важливий стратегічний порт Туапсе вчора, ймовірніше за все, був атакований однією або двома такими ракетами «Фламінго». Опубліковані відео моменту удару ракет. Потужність вибуху і стовп вогню показує нам, що це вибухнуло мінімум одна тонна вибухівки, мінімум одна тонна. Маємо фото воронки на, на місці падіння нашої ракети на міському пляжі. Удар був націлений на причал з нафтовими танкерами і місце розташування більше ста великих баків з нафтою. Саме там зафіксовано вибух і стовп вогню. Туапсе – один з двох основних нафтових терміналів Росії на Чорному морі. Він може одночасно завантажувати нафтою шість-вісім е, великих танкерів. Тому сумарний об'єм баків для нафти на березі має бути більшим від одного мільйона тонн. На фото ми бачимо ці ємності, вони виглядають як білі кружки. Самі маленькі з них – це ємності по десять або двадцять тисяч тонн нафти, а великі кружки можуть зберігати і п'ятдесят, і сто тисяч тонн нафти. Ємності розташовані на високому місці. Так роблять завжди для того, щоб при відкритті кранів нафта і нафтопродукти самі текли вниз і наповнювали танкери. До самих великих баків ракета не долетіла тисячу сто метрів, а до самих близьких від берега моря це порядка шістсот метрів. Точність невисока, треба сказати, і фахівцям є над чим працювати для збільшення точності влучання цих наших ракет. Тоді буде більш ефективне їх застосування. При першому підтвердженому ударі трьох ракет «Фламінго» по прикордонній заставі в Криму одна ракета точно попала в казарму, друга впала двадцять метрів від місця стоянки катерів на повітряній подушці, а третя впала в полі близько двохсот метрів від застави. Там ми також чітко побачили воронки діаметром п'ятнадцять метрів глибиною. Отже, другий підтверджений удар «Фламінго» – це саме удар по нафтовому порту Туапсе.
До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю дрона з обладнанням для роботи вночі. Це збереже їх життя і допоможе бити ворога. Нам залишилось близько тридцяти тисяч гривень. Прошу всіх небайдужих долучитись до цієї святої справи. Дрон потрібен зараз. Час має значення для наших воїнів. На Патреоні я маю нове відео про російську чудо-торпеду «Посейдон». Запрошую переглянути його. Є багато технічних аспектів створення і використання такої зброї.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Всі посилання у нас є під відео. Російські фахівці вказують на значні матеріальні збитки Туапсинського нафтопереробного заводу, що належить Роснафті, і пошкодження трубопроводів, що прокладені від баків з нафтою до берега і на причали для заповнення танкерів. Це не перший наш удар по нафтовим терміналам, терміналам порта Туапсе. Під час попереднього удару були пошкоджені танкери і берегове обладнання. Декілька днів нафта не завантажилась взагалі, а танкери були виведені в море на рейд і там стояли, тому що боялись нових ударів. А через два порти на Чорному морі, треба згадати, шановні, що через два порти в Росії приходить двадцять процентів всього експорту сирої нафти в Росії. Причому потужності по експорту нафти в Туапсе навіть більші від Новоросійська. Такі удари сильно впливають на логістику поставок. Всі власники танкерів одразу згадали, що Україна давно вже оголосила чорноморські порти Росії зоною війни. За десять днів листопада це вже другий потужний удар по Туапсе. Крім прямих пошкоджень технологічного обладнання, ці удари вже привели до значного зростання тарифів страхових компаній для бажаючих заходити в Туапсе і Новоросійськ. До того ж, Україна доєдналася до світових санкцій проти незаконних російських танкерів. Ми маємо право і ми наносимо удари по цих танкерах російських незаконних під час завантаження у ворожих портах.
До речі, і на Балтійському морі ми успішно наносимо удари по таких російських танкерах в порту Усть-Луга і інших російських портах на, на Балтійському морі. Там є і е, порти для е, скрапленого газу, і порти для нафти, і для нафтопродуктів. Відправка російської нафти за кордон в поточному разі має сталу тенденцію до падіння, а ціни на їх нафту плавно падають і зараз вже менші від п'ятдесяти п'яти доларів за барель. Барель – це бочка розміром сто вісімдесят літрів, така умовна одиниця. Бюджет Росії на поточний рік складений, виходячи з ціни шістдесят дев'ять і дев'ять десятих долара за цю саму бочку. Потім вони його переглянули на ціну п'ятдесят дев'ять і дев'ять доларів. Грошей на війну проти України у них все менше. У них почались зупинки військових підприємств через нестачу коштів. Держава не, не може розрахуватись з ними. Фахівці кажуть, що при падінні ціни на російську нафту менше п'ятдесяти доларів втрачається сенс її видобування через те, що це, через збитковість, через збитковість цих про-, через збитковість цих процесів. Удари Україні по портах відвантаження нафти, російської нафти на Чорному і Балтійському морі мають велике значення для знищення можливості фінансувати війну проти України. Це важлива складова нашої боротьби з ворогами. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте на наш Patreon, там є нове відео. Використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me Coffee. Все буде добре. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримуйте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. Заходьте в наш Patreon, там нове відео. Використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.